Демісезонна ортопедична моделька від бренду Perlina. Перлина — це Туреччина, фабрична. Моделька зроблена з <clears throat> високих технологій, з натуральних матеріалів. Дуже якісна і дуже гарна моделька. Висока підошва термопластикової гуми, з високих технологій зроблена, щоб ніжкам нашим діткам не холодно. Підошва висока, можна носити що осінню, весною і зимою, якщо не дуже холодно, так як у нас зими не холодні. Можна, підошва дозволяє, дуже висока, вона гарна. Моделька така для дівчинки, якісна, натуральна шкіра, липучки дуже добре фіксуються. Всередині утеплитель і фліс, також супінатор, ортопедична устілка, устілка не витягується в перлини. Правильний ортопедичний заднік, що дуже гарно фіксує ніжку вашої дитини. Моделька підійде на вузеньку ніжку. Така гарненька моделька, яскрава, тепла, підошва дуже гарно гнеться. Дитині буде комфортно. Наш магазин знаходиться на метро Дарниця. Можете під'їхати і замовити. Або через сайт Miniman.ua. Є розстрочка, якщо потрібно. Можна повна оплата, є по предоплаті. Рекомендую. Мінімен.